Тимчасовість. Волею долі я потрапив до Польщі. Польща прийняла нас, можна сказати, з розкритими обіймами. Пшемисль, Катовіце, Подлещице, Крошице, Вроцлав, Єльч-Лясковиця, Познань, Оборники Великопольські. А що далі? Я гадаю, що це не останнє місце Польщі у моєму житті, у моїй долі. І крізь нас преслідує тимчасовість. Тимчасовість в думках, тимчасовість у побуті, тимчасовість у речах. Нещодавно ми жили в Познані на вулиці Варшавській. Нам казали, це до перемоги. Минав час, летіли дні, летіли місяці, поступово люди обживалися, обростали речами, предметами биту. Людей не хвилювала відсутність холодильника, засобів для приготування їжі. У деяких кімнатах не було шафа для білизни, одягу, тіснота в кімнатах. А багато було мам із маленькими дітками. Їм треба було приготувати їжу, а дорослим діткам треба було займатися. Як вони викручувалися? Це було питання. Але згодом, як я казав, вони обростали речами. Шукали на сайтах, особливо популярним був сайт Познань, продам, віддам, безкоштовно. Привозили старенькі холодильники, шафи, столи і все це втискали в досить маленьку кімнату. Багато хто вважав, що це надовго, а деякі, що все це тимчасово. Минав час. І, як грім з неба. Воєвода продовжуватиме договір з адміністрацією хостелу на Варшавській з тридцять першого липня не буде. Статті в газеті, сайти з виступом та коментарями міської адміністрації щодо непродовження договору про проживання українських біженців у хостелі на Варшавській стали дуже популярні. На устах біженців було одне питання, питання, яке всіх хвилювало. А що далі? Що далі? Приходили представники міської адміністрації, роз'яснювали, чому закривається хостел для біженців. Всі відповіді упиралися в антисанітарію.
Ми всі бачили. Особливо ті, які проживали в хостелі рік і більше. Яка антисанітарія? Яка антисанітарія була раніше і як все змінилося останнім часом? Але рішення є рішення. І згодом почалося переселення. І ось ми в новому місті, в Оберніках. Правильно називається місто Оберніки Великопольське. Що далі? Далі. До нових зустрічей в наших нових відео. Відео про наше життя. До зустрічі, друзі!